Всім привіт! Вибачайте, я ніколи в житті не просила про помощь, так що якщо я це делаю якось не так, то вибачте. В мене рак. В мене рак шлунку, і мені треба резекція шлунку. Операцію держава покрити не може, операція коштує вісімдесят сім тисяч, це вже уточняли. Ми з чоловіком зібрали тридцять і наївно надіялися, що нам цього буде достатньо, але цього у нас, ну, явно не вистачає. Через це прошу допомоги. Може, в когось є така можливість допомогти хоча б маленькою сумою, бо по чуть-чуть якось да насобираємо. Я б сама заробила, але просто часу вже нема. Я розумію, що ви всі допомагаєте З С У, допомагаєте всім, кому тільки можна, а таке чмо, як я, не заслуговую на цю допомогу, але я все-таки попрошу і попробую. Я хочу дуже виховати свою дитинку і теж хочеться жити. Я розумію, я не дитина, я взросла, яка може заробити. Я правда можу заробити. У мене є така можливість, але так швидко я ці гроші не зможу дістати. Через це прошу вашої допомоги. Надіюсь, мене щас тут не захейтять, <laughs> по-перше. А по-друге, дійсно, зможете мені хоч трошечки, хоч чимось допомогти. Карту я прикріплю. Якщо треба медичні документи, то я постараюсь теж прикріпити сюди, щоб ви могли побачити. Якщо щось треба детальніше розглянути, то напишіть мені в особисті, я все поскидую. І зарані дякую.